Локі – скандинавський бог обману, жартів та бешкетувань. Після того, як аси створили Мідгард, до них прийшов майстер і запропонував побудувати навколо світу стіну, яка захистить його від йотунів. За це він попросив віддати йому богиню Фрейю, сонце та місяць. Аси погодились за умови, що той буде працювати сам і встигне за зиму. Майстер домовився взяти в поміч лише свого коня Свадільфарі. Жеребець на пару з чоловіком видались дуже сильними і разом будували стіну швидко. До кінця строку лишалося 3 дні, а залишилася незакінченою лише брама. Боги не хотіли програвати і наказали Локі будь-яким способом зірвати будівництво. Той перетворився на кобилу та цілу ніч відволікав Свадільфарі, бігаючи від нього по лісу. Так майстер не встиг закінчити будівництво. Окрім цього, боги дізналися, що він йотун, і Тор його вбив. В результаті Локі завагітнів від Свадільфарі і народив восьминогого коня Слейпніра.